Зараз я спробую подвійне драконяче молоко. У мене на огляді пиво київської броварні Varvar Double Dragon Milk Inperial Chipotle Stout. Це імперський молочний стаут з додаванням копченого перцю чіпотле. Чіпотле – це висушений і копчений на диму гострий перець халапеньо. Тому я очікую від цього пива легенької гостроти. Вміст спирту вісім і три відсотки, гіркота вісімнадцять ай бі ю, купував я його за дев'яносто дев'ять гривень. Куштуємо. Дуже плотна щільна пінка, а колір просто чорнющий. Усім міцного здоров'я, п'ю за вас. В смаку яскраво виражений чорний шоколад. От якщо в звичайному мілкстауті там кава і шоколад п'ятдесят на п'ятдесят, то тут домінує все-таки чорний шоколад. А перець дуже приємно гріє горло. Гострота взагалі не пекуча і дуже приємна. От коли саме п'єш це пиво, відчувається шоколад і легенька гострота, а після смак дуже приємний, солодкий і наче трошки карамельний. І ви знаєте, це дуже самостійне пиво. От до нього взагалі не хочеться ніяких снеків. Хоч я й дуже зацікавлений в тому, щоб ви купували снеки, наприклад, смачні джерки Veles. Але я чесний оглядач і кажу вам, що це пиво хочеться просто взяти і не перебивати його смак нічим більше, пити тільки його. А після пива можна, звісно, і смачні джерки поїсти. Тому, якщо ви любите темне пиво, шоколад і легеньку гостроту, то це пиво для вас. Скуштуйте. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, що життя занадто коротке, щоб пити дешеве, несмачне пиво. Але вживайте усвідомлено. Пока!